Всім привіт! Сьогодні 4 серпня, на годиннику 23:30 я починаю влог. Я сьогодні ходила гулять, потім пробувала змонтувати відос. Я його знімала доволі давненько, і саме відео за цей час встигло синхронізуватися на iCloud, і тепер я не можу вигрузити його на телефон, щоб додати в програму, в якій я монтую. Цим питанням я буду займатися вже завтра, бо зараз я вже справді хочу спати. Я прокинулася сьогодні о 8, і я дуже цьому рада, бо зранку ти себе дійсно почуваєш краще і збільшується день, ти можеш встигнути зробити більше справ. Зараз мені потрібно трошки поприбирати, бо перед тим, як я виходила гуляти, я нічого після себе не прибрала, а потім я піду вмиюсь, бо я вже покупалась, але косметику не змила, бо ще знімала відоси. Повернусь в чисту кімнату, зроблю свою skincare routine і буду лягати в ліжко. Ще хочу глянути хоча б одну серію «Щоденників вампіра», і тоді можна зі спокійною душою лягати спати. Всім доброго ранку, вже 5 серпня, на годиннику 13:00. Я прокинулася <laughs> сьогодні об 11. Да, я дуже засмутилась, бо я думала, що я вже стабільно буду прокидатися о 8, але я дуже довго не могла заснути, і я розуміла, що я о 8 не прокинусь, тому я навіть не ставила будильник. І прокинулась я, зрозуміла, вдома немає кави, тому вирішила одразу зібратись і піти десь випити кофійок і щось купити поїсти. Також ще зайду в Єву, хочу глянути новиночки, оті, про які я говорила в минулому влозі, просто подивитись, затестити. Ось такий у мене лук, такий бантик, ну прикольно виглядає, чесно. Ну, трошки дивно, але мені все одно. Братиму я ось цю сумочку, вона якраз дуже підходить до ремішка. Ребятосики, ми вже прийшли на кофе. Я дуже удивлена, і Карішка теж, що в Миргороді роблять таке хороше кофе. Ну, навіть в Києві такого я не бачила. Со сливками. А я ще їм шаурму. Улыбайтесь, ви во влогі.
І в мене тут, поняла, від корсета оці від оцих этих слонових оцих.
Угу. Ми вже в Єві, і я дивлюсь хайлайтер. Такий отут свотчик.
Нема фокус.
Звісно, він щось потерявся.
О, є фокус.
Вообще таке, як нічого і не блистить. І тут теж є румяшки, але їх не видно. Коротше, я дуже рада, що я їх затестила і не заказала зразу на мейкапі, тому що фуфло.
Да. Я вже вдома. Зараз можете бачити на мені нові сережки, придбала у Єві. До речі, дуже класно виглядають, але, зрозуміло, не під такий лук. Мені здається, до таких масивних сережок потрібна відкрита шия і спина, плечі. І теж зібрана зачіска, але якась трошки поакуратніша. Також купила ще таке колечко. Зараз у мене буде важкі 2-3 години попереду, буду монтувати відосик, а можливо і два, за який я вчора розповідала. Можливо, сьогодні вийде його вигрузити на TikTok і один відосик, ну, цей влог в YouTube. Відповідаю на ваші питання з TikTok. Почнемо із загальної інформації про мене. Я народилась 1 липня 2007 року, тобто зараз мені 18 років. По знаку зодіака я рак. Хто розбирається, ось моя натальна карта. Я з міста Миргород, Полтавська область. Зараз я живу і навчаюсь у місті Київ. Навчаюсь я в Київському національному імені Тараса Шевченка на бюджеті на спеціальності філологія. Моя сім'я – це мама, сестра і мій хлопець, уже чоловік. Я кайфую від жовтого та блакитного кольорів. Моя улюблена пора року – це, скоріш за все, весна і трошечки початок літа. Якщо говорити про мої вподобання в музиці, це піздець. Бо мені завжди говорили, що мій плейліст – це плейліст 40-річної жіночки. Я дуже люблю фотографувати, щось знімати, також люблю рибалку, дуже люблю збирати гриби. Взагалі для мене найкращий відпочинок – це відпочинок на природі. Також я дуже класно готую, але роблю це не часто, бо я люблю готувати по натхненню. Ще я доволі непогано співаю. Взагалі, два моїх найбільших захоплення у житті – це макіяж і взагалі вся оця б'юті-сфера, а також блогінг. Ну і найважливіший факт – у мене є котик! Твій топ-3 б'юті-продукти для повсякденного мейку. Перший продукт – це бібішечка, яка зараз на моєму обличчі. Взагалі, мега бюджетний продукт, але лягає на шкіру просто ідеально. І, як на мене, він має доволі універсальний відтінок, бо він мені підходив і тоді, коли я була трошки світліша, і зараз, коли я трішки підзагоріла. Другий продукт – це контурінг в стіки від Catrice. Він ідеального відтінку, тому що він і не рижий, і не занадто холодний, і дуже класно тушується. І якщо говорити про повсякденний макіяж, не можемо обійтись без пудри. Моя улюблена пудра, напевно, від PS, але зараз я трошки відійшла від розсипчастих пудр, і моя улюблена зараз від Eveline. Порадьте, що подивитися, фільми або серіали. У мене немає якихось фаворитів, тому із серіалів я пораджу те, що дивилась нещодавно і дивлюсь зараз. Це серіал «Секс. Життя».
І серіал «Щоденники вампіра». Він довгий, я його навіть ні разу повністю не бачила, але цим разом, я сподіваюся, я зможу дійти до останнього сезону. Якщо говорити про фільми, напевно, мій улюблений ось цей. Я навіть не знаю, чим він мене так вразив, але чомусь, коли мене запитують, це який мій улюблений фільм, що подивитись, я завжди згадую саме цей фільм. Ну і взагалі фільми, які теж мені дуже подобаються, це «Пурпурові серця». Не пам'ятаю назву українською, тому вставлю просто картинку. Ще класний фільм «До зустрічі з тобою». Взагалі люблю фільм «Сам удома» і не тільки взимку. Топ-3 поради для покращення пам'яті. Я не зіштовхувалася з цією проблемою, але я знаю, що дуже допомагає вчити вірші. І також є практика, яка дуже допомагає з концентрацією. Вам потрібно за 30 секунд назвати 30 предметів або якогось певного кольору, тобто, наприклад, тільки жовтого, або ж 30 предметів, назва яких починається на якусь певну букву, наприклад, на літеру К. Як вважаєш, життя просте, а люди його ускладнюють, чи життя складне, та люди роблять все для того, аби його спростити? Я надаю перевагу думці про те, що життя просте, тому що мій девіз по життю. І дійсно, коли ти не дуже сильно паришся над всім, життя виявляється просте. Тобто всі складнощі, труднощі, які ми переживаємо, іноді створені самими нами. Тому я все ж таки вважаю, що життя просте, а ми його ускладнюємо. Бо навіть якщо взяти ситуацію з блогом, раніше я думала, що боже мій, якщо я почну знімати, це треба постійно, стабільно викладати відос, де в мене буде час їх монтувати. І знаєте, я ще нічого не встигла зробити, але я вже собі придумала, що це складно. Тому, якби ми настільки не обдумували все, настільки над усім би не переживали, то, я думаю, у нас би все виходило просто отак. Це були всі питання, звісно, їх було малувато, і всі питання були задані або моїм хлопцем, або сестрою. Я не буду собі ускладнювати життя і не буду за це переживати. Я рада те, що у мене є хоча б декілька запитань, і я не очікувала, що у мене їх там буде дуже багато і так далі, тому в цілому те, що у мене є хоча б там скільки, 4 питання, мене теж уже дуже радує. І тепер трошки відійдемо від цих запитань. Одразу хочу попередити любителей довгих влогів, що такі влоги від мене теж ви будете бачити, але трошки згодом. Бо на даний момент зйомка влогів для мене це як тренування.
Як спроба зрозуміти мої навички у цьому. Поки що відео можуть бути не дуже якісні, не дуже довгі, не дуже з класним монтажем, але я впевнена, що з часом вони будуть обов'язково ставати краще. Також хочу подякувати кожному, хто підписався на мене, прокоментував моє минуле відео. Також дякую за перегляди, за підтримку і взагалі, якщо ви слухаєте ці мої слова, також хочу подякувати вам за те, що ви додивились цей влог до цього моменту. Всім бажаю гарного настрою, не потрібно дуже сильно переживати за все, що відбувається, трошечки. І все буде заїбок.